Так, встановлюється особа, особа, яка прибула. Максимович Роман Львович, Голубова чотири чотири, Львів. Телефон зазначений. Дата, рік народження.
п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року.
М. Е, так. Е, справа розглядається е, суддя Крук, секретар Туровець. Чи є відводи, самовідводи?
Е, Ваша честь, довіряю складу суду.
Добре, переходимо до ваших клопотань. Е, обґрунтовуєте ви К З тільки триста тридцять шостою К П К?
Так, ваша честь.
Але в триста тридцять написано тільки про судове провадження, а в нас досудова стадія досудового розгляду. Норма є чітка та зрозуміла.
Зрозуміло, ваша честь.
На майбутнє, зараз ми як виключення задовольняємо це клопотання, здійснюємо в режимі відеоконференц-зв'язку, але на майбутнє, будь ласка, врахуйте, що на досудовому, на стадії досудового розслідування повинна бути особиста явка в приміщення суду. Почули? На майбутнє.
Так, ваша честь, дякую.
Добре. Продовжуємо. Так, чи можливо роздати участь у відсутності осіб, які не з'явилися?
На, на нашу думку, так, ваша честь.
Суд постановив здійснювати відсутності осіб, які не з'явилися. Таким чином, подане клопотання про надання доступу до речей і документів міститься до загального опису кримінального провадження, подається, викладаються обставини, які обґрунтовуються доводи, нормативне обґрунтування заявленого клопотання, ну і просять надати Максимовичу інформацію про здійснення юридичної особи ТОВ «Дніпровський тепличний комбінат», відкритому, ну і назначиться це, на користь Нестеренко Тамари Іванівни. А саме. Угу. Суд дослідив додані матеріали і готовий виходити до нарадчої кімнати, якщо нема заперечень. Максимович, підтримуєте? Можна в нарадчу вже виходити?
Е, Ваша честь, якщо суд е, дослідив, власне, і матеріали клопотання, то видається, що так, ваша честь. І якщо не вбачається за доцільним надати якісь можливо і необхідність пояснення.
Добре, суд. Ну, суд дослідив суд дослідив. Заява підтримана. Документів кримінального провадження п'ятдесят один двадцять чотири нуль п'ятдесят вісім від сьомого дванадцятого двадцять четвертого року, керуючись частиною другою шостої К П К України, стан рішення форми ухвали вимагає значного часу, слідчого обмеження встановлення оголошення визначення частини, керуючись положеннями К П К України, постановив клопотання задовольнити частково, надати адвокату Максимовичу Роману Львовичу тимчасовий доступ до речей і документів, які містять охороні законами таємниці, перебувають у володінні Креді Агриколь Банк, зазначається адреса, зокрема, до інформації про здійснення юридичної особи Дніпровський тепличний комбінат, Код зазначений з рахунку зазначено відкритому ВАТ «Кредит Агриколь», оплат переводів коштів на користь Нестеренко Тамари Іванівни, дані за період двадцяте дванадцяте шістнадцяте, дванадцяте нуль перше дві тисячі дев'ятнадцятого, з можливістю з ними зробити їх копію, з можливістю зняти копію інформації, що міститься в електронних інформаційних системах, комп'ютерних системах або їх частинах, мобільних терміналах систем зв'язку саме до реєстру випуску грошових коштів на паперових електронних носіях по зазначеним операціям вказаного банківського рахунку з повною розшифровкою даних контрагента, номерів рахунків, ПІП, коду І П Н, призначення дати, часу, суми платежу, відомості про документи, на підставі яких зроблені такі платежі, інформації та первинних документів, що здійснені розрахунково-касових операцій по зазначеним операціям вказаного банківського рахунку, меморіальні ордери, грошові кошти, чеки, платіжні доручення, платіжні інструкції з зазначенням його по номеру, часу вчинення банківської операції, суми переведення коштів, за розшифровкою контрагентів, в тому числі реквізитів їх рахунку, номер рахунку, коди ЄДРПО, МФО, та назва банківської установи, референт кожного платіжного документа, номер та інші символи, що використовуються для ідентифікації транзакцій, призначення та суми платежів, дати та часу здійснення платежів, відомостей щодо документів команд, на підставі яких здійснені такі платежі, номерів транзакцій, що свідчать про обіг грошових коштів тощо. В клопотання відмовити особа, яка зазначена в ухвалі слідчого судді про тимчасовий доступ речей документів, володілець речей документів, зобов'язана надати доступ до, до зазначених до ухвалі речей документів особі, зазначеної відповідній ухвалі слідчого судді, у разі невиконання ухвали про тимчасовий доступ до речей документів, слідчий суддя за сторони кримінального провадження, якій надано право на доступ до речей документів, на підставі ухвали, має право постановити ухвалу про дозвіл на проведення обшуку згідно з положенням К П К України з метою відшукання та вилучення зазначених речей документів. Ухвала діє протягом одного місяця з дня її постановлення, ухвала оскарженню не підлягає, заперечення проти неї може бути під час початку в суді. Час оголошення повного тексту ухвали двадцять дев'яте липня двадцять п'ятого року, о шістнадцятій годині нуль хвилин. Слідчий суддя, ось, е, слідчий суддя Крук, підпис. Ухвала. Е, Там клопотання задоволено. Єдине, що ми переформулювали, е, щоб не було повторів по оригіналам і копіям. Зможете ознайомитися десь через годину, зможете отримати короткий текст. Ухвала зрозуміла?
З- з- Якщо можна, ваша честь, е, я перепрошую, замість е, оригіналу копії, якщо я вас правильно почув.
Да.
Дякую, дякую, зрозуміло, так.
З можливістю ознайомитися з ними, зробити їх комішу та можливість зняти копію інформації, що міститься в електронних інформаційних системах. Зрозуміло?
Так, ваша честь.
Переформулюю. Судове засідання завершено.